Здравствуйте, ручки, плесь, плесь, плесь. Здравствуйте, ніжки, туп, туп, туп. Здравствуйте, щічки, плюх, плюх, плюх. Добрий день, малята, всім привіт! Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вас запрошую на осінню прогулянку. Малята, погляньте тільки, які я вам осінні листочки приніс. Це все чарівниця осінь узяла свого чарівного пензлика і все навколо розмалювала. Тож пропоную з ними пограти, затанцювати і гарну осінню пісеньку заспівати.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Молодці, малята! А пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами слухали музичний твір, який називається «Ведмідь». Давайте його послухаємо і згадаємо, який ведмідь, що він робив і де він мешкає.
Малята, знаєте, а у лісі не тільки ведмедики живуть, а ще і зайчики, і білочки, і їжачки, і лисички, і вовки, і багато-багато різних мешканців. Ми сьогодні в ліс підемо і звіряток там знайдем. Заєць, білка, їжачок всіх запрошують в танок.
Ми у лісі були, вколо зайця взяли, заєць довговухий, нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, вколо білку взяли, білка пострибушка, китичками вушка, по гілках стрибає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, по гілках стрибає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки виставляє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, голки виставляє, скік поскік, з боку в бік, танець починає.